Танці, гвалт і нотки еротики. У Тернопільському драмтеатрі готують прем'єру лямурної комедії «Мадмуазель, негайно одягніться».
А ви маєте на увазі вашу дочку?
У вас гарне помешкання.
А, ну, ви знаєте, я живу тут уже п'ять років.
За сюжетом бідний художник разом із коханкою вирішує організувати авантюру і одружитися на багатій мадам, аби вирішити питання безгрошів'я. Та як це буває у комедії, на їхньому шляху трапляється чимало перешкод. Атмосфера, яка панує напередодні прем'єри, у театрі просто зачаровує. Діляться із нами актори. І про свої ролі розповідають із захопленням.
Комедійна, отака, як моя роль, де хочеться погратися. От саме отримати задоволення від того, от, ем, від атмосфери, що робиться тут. От вона така жінка, жінка-фонтан, жінка-феєрверк, жінка, яка не змогла, можливо, влаштувати своє власне життя, але вона викручує тим, що вона тепер може фінансово себе якось <clears throat> захистити тим, що дає своє помешкання комусь.
Кожна роль повинна для актора імпонувати, в принципі, тому що ну, це наша робота. І десь е, проєктувати на себе, не знаю, чи я би, е, е, ну, чи можу це робити. А роль у мене художника, мій персонаж, так, шукав щастя в одному, хотів і думав про те, що ну, от коли він буде багатим і, і знаменитим, от в цьому буде його щастя, але в кінцевому результаті щастя він знайшов зовсім іншому.
Актори, режисер та балетмейстер – уся трупа щодня відшліфовує кожну деталь сценарію на репетиціях. Нам розповідають, зараз як ніколи важливо, аби театр продовжував жити.
Мені видавалося на початках, що театр призупинить свою діяльність. Навіть тут у нас в Тернополі, не, не там, де ближче до фронту. Актори, працівники творчих цехів йшли, волонтерили, да, йшли, допомагали фронту. Сергій Андрушко, заслужений артист, улюбленець публіки, з перших днів там на передовій. Василь Булат, працівник нашого цеху бутафорського там. Щоденні оці новини, щоденно, знаєте, забагато в житті болю сьогодні, забагато болю. І ми маємо велику втіху, що ми живемо в місті, де є репертуарний театр, де афіша змінюється.
Саме тому, аби відволікти світ щоденних клопотів, актори Тернопільського драмтеатру запрошують відвідати виставу «Мадмуазель, негайно одягніться». Обіцяють несподівані повороти сюжету, приховані інтриги та іскрометний гумор. Прем'єра відбудеться двадцять п'ятого березня.